Вітаю вас, малята! Загадки про зимуючих птахів. До Наталки прилетіла синичка і запропонувала їй перевірити, чи всіх птахів вона знає. Тож давайте їй допоможемо розгадати загадки. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запіщить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто це, дівчинка? Синичка. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Знається він на листах. Голуб. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм же не до снів. Сова. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. Чорномазий білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'яків, жуків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Ворона. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Дятел. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювать йому не лінь, соняшники поклювати, булочку посмакувати. Горобець. Влітку тут він не буває, лиш на зиму прилітає. Скаче він по горобині в червонесенькій хустині, не лінивець і не сплюх, гість північний омелюх. Тут там вона літає і на хвіст плітки збирає, що довідається, все вмить по лісу рознесе. Сорока. Синіх крил красу розгледіти не можна в лісі, за сучків пурхає бойко з різким хрипким криком. Сойка. До нової зустрічі!